Всім привіт! Я Павловська Марина Васильівна, випускниця 19-го потоку курсу «Комплексний інтернет-маркетинг» від Genius. Курс завершила я в лютому 2022 року. Я маю 9 років практичних навиків, тобто досвіду в сфері офлайн-маркетингу. 3 роки була в декретній відпустці і по завершенню вирішила удосконалити свої професійні навики і отримати практичні навики в сфері інтернет-маркетингу. Обираючи курс, для мене дуже важливо було отримати саме практичні навики, а також робочі інструкції, які можна відразу втілювати в життя, оскільки я відразу вийшла на робоче місце і відразу потрібно було налаштовувати той чи інший інструмент, і, тобто використовувати його на практиці. Під час навчання, певно, були перешкоди, обумовлені сьогоденням. Да? Це відключення світла, це відсутність зв'язку, інтернету, але не дивлячись ні на що, навчання йшло своїм чередом. Ми отримали підтримку від організаторів, за що їм велика подяка. Організатори дуже швидко йшли на контакт і до кожного студента знаходили якийсь підхід. Ось, наприклад, банально мені у блоці контекстної реклами не вистачило уроку по налаштуванню відеореклами. Я написала в чат-бот, і по закінченню мною блока уже на платформу для всіх був доданий урок по налаштуванню цієї відеореклами. І продивляючи цей блок, я вже налаштувала відеорекламу у себе на роботі по інструкції, яку отримала. Тобто, не всі дійсно організатори так цінять своїх студентів і так швидко йдуть на будь-які компроміси. Неоціненним, напевне, під час навчання були суботні воркшопи, виконане домашнє завдання і зворотній зв'язок від лекторів. Я так скажу, це те, раді чого варто йти на курс Genius, завершувати його і дійсно працювати по цьому направленню. Тому що суботні воркшопи – це те, що мене стимулювало. Стимулювало до суботи продивитися у ці лекції, пройти тестування, аби в групі в суботу на протязі 4 годин ці навики, як то кажуть, відточити на практиці. Зворотній зв'язок лекторів по виконаним домашнім завданням – це теж був цілий кладязь, я б сказала, порад, які, я не знаю, де ще можна так отримати безкоштовно. Я б сказала безкоштовно, тому що не у всі курси входить такий пункт.
Для майбутніх студентів, ну, що б я побажала? Побажала б, по-перше, відвідувати всі, як повторюсь, воркшопи, виконувати домашні завдання і прослуховувати дійсно всі лекції вчасно, аби, ну, тримати руки на пульсі і вчитися разом з групою. Які блоки саме мене вразили? Це блок таргетованої реклами і блок стратегії. Після блоку таргетованої реклами я отримала дійсно той практичні інструменти, інструкції, по яким налаштувала відразу рекламу, отримала перші ліди, перші заявки, перші продажі, ну, емоції, скажімо так, переповнювали мене. Блок стратегії, якщо чесно, я відразу так скептично до нього віднеслась, але потім, коли дослухала лекції до кінця, побувала на воркшопі, на QR-сесії. До речі, це теж ну, дуже важливий пункт. Після кожного блоку, після кожного воркшопу через тиждень була QR-сесія, де ми могли задати питання по даній тематиці лектору і в режимі онлайн отримати відповіді на свої питання. Я багато питань задавала робочих по тому чи налаштуванню того чи іншого інструменту і по своїй специфіки отримувала відразу зворотній зв'язок і відразу втілювала, ну, в життя, в практику. Ну, це дійсно вартує багато, повторюсь. Тому навчайтесь, цініть час свій, отримайте від курсу максимум, а організаторам я бажаю надалі розвиватися і отримувати позитивний фідбек від своїх студентів, і відкривати нові курси.